Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз один плюс один дорівнює сім. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наше рівняння було вірним. Тобто, щоб ця частина дорівнювала цій частині. Це звичайна логічна головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно-гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наш вираз був рівним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. Отже, сім поділити на один буде сім. Отже, сім дорівнює сім. Задачку вирішено, головоломка вирішена.